Що не місце людину, а людина місце і так далі. Дітей нема, так? Бо гуманістичні ідеали <laughs> нема як без матюка прочитати, а інакше все пропаде. Деталь. Анекдот знаєте. Хатина в Карпатах. На печі лежить мама, на лавці син. І відбувається між ними такий діалог. Мамо, з'їли би сте риби? Угу. То підіть усмажте. То ж нема. То лежіть і не пиздіть. А так то людина все може. Навіть, як виявилося, перелетіти з Києва до Нью-Йорка і за 10 годин жодного разу не закурити. Що то є радість польоту і резервні можливості організму. Бо на землі я собі такого не уявляю. Сісти і просидіти цілий день на стільці, ні разу не закуривши. А в небі сидиш і не куриш. Ще й сусідів зацікавлено слухаєш. Які, буду відвертий, походили не з Карпат, а з протилежного боку країни. І були це не мама й син, а теща й зять. Що не заважало йому називати її мамою і вести розмову більш-менш на карпатський манір. Мамо, не спіть, їсти принесли, що будете, лазанью чи курку з макаронами? Курку. Мамо, ви знову за старе. Ми ж ніби домовлялися, що я від вас до самого Брукліна не почую ні слова, так? А в Брукліні дам за це вам долар, правильно? А ви що? Ви, я бачу, вирішили і долар заробити, і наговоритися. Так, мамо, не піде. Хто мені компенсує моральні збитки? Ви ж знаєте, що я з вами в мирному житті й годину не витримую. А тут 10, і вам ще й рот не затикається. З подальшої бесіди з'ясувалося, що зять із тещиною дочкою та своїми дітьми вже кілька років живуть в Америці. А тепер вимушені забрати до себе й тещу. Або маму, це вже кому як пощастило. Тому теща спакувала в окрему течку всі свої папірці, що свідчили про її довге і різноманітне трудове життя. І десь між Ісландією та Гренландією зять до цієї течки нарешті дорвався. Ого, наказ! Перевести до ритуального відділу МВС. Мамо, то ви ще й ритуали практикували? Ану, признавайтеся, сповідували з ментами культ Діоніса? Чи ви більше по елевсинських містеріях? Що? Нічого, помовчіть, я вас благаю, хоч хвилинку. О, почесна грамота від профкому. З нагоди 7 листопада. Круто. Ми, мамо, як зараз сядемо в JFK. Ага, аеропорт. А де б ми, по-вашому, мали сісти? Імені Кеннеді. Був у них такий президент, поки ви ритуалами займалися. Мамо, ви можете мене не перебивати? Як сядемо, кажу, то ви на паспортному контролі цю грамоту покажіть. І вас відразу пропустять. Може, й до Брукліна самі підкинуть. Спочатку мені здавалося, що теща підіграє зятеві і отримує від цієї гри задоволення. Трапляються іноді такі високі взаємовідносини в сім'ях. А тоді я раптом почув, що старенька схлипує. І вже був ладен втрутитися, мовляв, шановний, як вам не соромно.
Але за мить вигулькнула певна художня деталь, яка знову повернула мої симпатії на зятеву сторону. Гріх, ображено сказала теща, так знущатися з жінки похилого віку. Тобто насправді вони, зрозуміло, спілкувалися російською. Тож в оригіналі теща вжила слово «ізмиватися». «Измываться?» – перепитав стрімко споважнілий зять. Вы бы, мама, вместе со своими махеровыми подружками не голосовали в прошлый раз за этого вашего дебила. Так, может, сегодня вам и не пришлось бы удирать, куда глаза глядят. И никто бы, мама, над вами не измывался. Після чого усміхнувся і додав: А доллар вы свой получите, не волнуйтесь. Надо же вам с чего-то жизнь начинать.